Вітаю на каналі Польська Початкова. Сьогодні говоримо про домовленість, про зустріч. Якщо ми щось не зрозуміли, ми перепитуємося, отримуємо відповідь і так далі. Отож, jedziemy. Лекція номер 33A. Albo szukam budynek z numerem 33A, albo 133A, albo o numerze 133A. Mam nadzieję, że mnie pan rozumie. Це одна з найуніверсальніших фраз, і я думаю, що в польській мові без неї не один день ніде не обходиться. Мені так здається. Ну, бо rozumie mnie pan чи пані? Ну, mam nadzieję, że pan mnie rozumie. Тобто, чи ви мене розумієте, чи пан мене розуміє, чи пані мене розуміє, маю надію, що розумію. Ну, це така фраза супер універсальна. Далі, ще одна така, вона досить корисна. Оця от фраза «Rozumiem, proszę pana, ale nie do końca». Там, наприклад, вам щось не доплатили, там чи ще щось там, десь там хтось вам щось там підрізав. Zgadza się, ale nie do końca. Навіть якщо ви вже на то погодилися, взяли гроші і пішли, то ви все рівно маєте сказати свою точку зору, маєте право, маєте вибір, чи ви скажете, чи ні. Ну, бо якщо ви не впевнені і не знаєте ситуації, то, ну, це вже, ну. Бо він може вам сказати: proszę pani, ja nie rozumiem wszystkich szczegółów, na razie ja tego nie znam, przyjdzie pani 15, tam, czy 10, czy jutro, czy pan przyjdzie i porozmawiamy na ten temat. Czy ви хочете підвищку, чи щось. Proszę pana, no nie rozumiem, bo już 2 miesiące pracuję, żadnej podwyżki nie ma, a pan powiedział, że no, a ja poszłam na poszedłam, czy poszłam na gorsze warunki, tak? No i no, aby z czasem dostać lepsze, nie? Так? Що я пішла на гірші умови, але ж аби з часом дістати ліпше, а 2 місяці пройшло, другими словами, так? Чи місяць часу там, ну, бо є випробовний термін, там, де-небудь, де ви працюєте, це така przeklęta справа, nie? В кожного чоловіка, в кожному в життю, так?
Wolę z tym się nie, no, nie zdobywać, як то кажуть. Добре. Тобто, але розумієте, фразу мусите, так? Що mam nadzieję, że pan mnie zrozumiał. Mam nadzieję, że pan mi to wytłumaczy jeszcze raz, nie do końca, bo nie rozumiem szczegółów. Niektóre szczegóły to mi się w ogóle nie podobają, тобто деякі дріб'язки мені там не подобаються, так? Ну, наприклад, ви домовилися робити то і то і то, а вам додали ще роботку чуть-чуть, а зарплати не прибавили, потім подивилися, що ви виносите то все діло, ще роботку, а комусь ту роботку відбавляють, а вам додають. Потім ще пакують роботку, розумієте, за ті самі гроші, потім вам ще додають, напаковують вам повні руки, потім накладуть на голову, напхають в кишені і ну а як? Пані, як się pan zgadza, czy pani się zgadza, відразу, перший раз, перший день. Навчу вас зараз ще таких пару універсальних фраз, котрих ніяка лекція вам в життю не подасть. Хочуть вас луханути на годину, на пів. Працювати. Chętniej bym panu czy pani pomógł, jak najbardziej, jak najchętniej. Jak ja tam chłopiec, чи я там маю дівчину, так, для прикладу. Dziewczyna zatelefonowała, rodzice mnie tam czekają w domu, ja muszę już tam być. Ja się nie mogę spóźnić, proszę pana. Друга справа. Mam klienta, zaraz pana pracę skończę, dogadałem się i już tam muszę być. Przepraszam, zaraz tam samochód podjedzie, albo ja muszę podjechać samochodem. О, і то треба файно знайти якусь причину. І лізуть на вуха, тако, чуєте, що вам тут во макарони пхають, виделку накидають, ви зразу то все тик і przepraszam, jestem zajęty, dziewczyna czeka, muszę tam zapłacić za mieszkanie, ну, мушу заплатити там за житло, мушу бути в банку, відкриваю рахунок, роблю папери, маю домовленість з адвокатом. Що їх то обходить, що, але щось придумайте розумне. Більш-менш мудре, розумне то не треба, бо якби воно було розумне, то воно би вам таких питань не давало і не навішувало би вам цей. Ну, до коша. Грош до гроша і ціла злотувка до коша, ні? Щоб ви зрозуміли. Добре. Тобто, це ми вже зрозуміли. Więc proszę wyjaśnić i wytłumaczyć. О, ту фразу więc proszę wyjaśnić i wytłumaczyć.
Proszę вияснити, wytłumaczyć szczegóły. Szczegół – це такі підробності, дробязги, але в кожне польське слово на то є. Подробності, дробязги вони є. Таке слово, як szczegół, в українській мові на 100% нема оригінального слова на відповідь. То треба вже розуміти, як то на душу, на себе. Я то по-польськи розумію, і прекрасно воно мені то слово заходить. Я то в українській мові використовую, бо я би навіть запозичив то слово. Тому що poszczególnie to zrobić, тобто все так достеменно, або szczegóły nie ruszać, ну то дробязги не чіпати. І отаке. Ну, то не musi być poszczególnie. Тобто, прошу там пополоти, там wypielić то wszystko, а ви там годину там шуркаєте, боїтеся, щоб не, ну, там десь що пополоти в городі десь. Ні-ні, пані, не так szczególnie, то так, трохи, так, трохи, о. А, добре, нема справи. І тоді зрозуміли. Ну, далі. Так, bardzo dziękuję. Ну, то фраза така, dziękuję uprzejmie, dziękuję bardzo, no, bardzo mile z pana strony, czy z pani strony, że pan czy pani mi wytłumaczyła, тобто, що пояснила, bardzo mile, bardzo dziękuję, super, super і так далі. Ну, то супер. О, якраз пішла та фраза. Ще одна універсальна фраза у польській мові, без неї нікуди не йде. Те, як щось, щоб ви знали, ця фраза паразит в польській мові. Ну то супер. І генеральне. О, генеральне і супер то дві фрази, яких мене просто тако вбивають наповал. Найбільше генеральне стосується жінок, бо вони всі думають, що вони генерали, якщо вони сказали те слово генеральне. А я генеральне, як не раз мені хтось там скаже, <laughs> пані ще не розуміє навіть jako żołnierz w ogrodnictwie, a nie jako generał. <laughs> Ну, розумієте, не розуміється пані як солдат, а не як генерал. Ну, так не. Ну, вважайте, щоб. Ну, я то знаю, як говорити, перевернути, як на свій бік. Но ви мусите навчитися, щоб ви розуміли, що ті всі, ну то супер, ну то генеральне, а то на другий день приходите, а то ані супер, ані генеральне. Ну бо пан Яцек так chciał, a pan Ficek так chciał. A pan Mucyk jeszcze inaczej chciał. Ну. І попробуй, як там Яцек, Фіцик і Муцик, кожному догодить, ні? Ну, для прикладу.
Щоб ви зрозуміли. Добре. Але фразу пам'ятайте: no to super, no to hej. No to na razie. Na razie, nara, cześć. Na razie, я знаю, не так, на razie, nara, hej, hej, ziomek, dzięki і так далі. Такі всілякі такі фрази. Ну, то якщо вас не розуміють, вашу, ну, не лапають вас за акцент. Далі. Jeśli coś, no to super, jeśli coś, proszę pytać. Proszę pytać. Jeśli coś, proszę pytać. Jeśli coś, proszę pytać. Jeśli coś, proszę dzwonić. Jeśli coś, proszę powiedzieć. Jeśli coś, ma pan numer telefonu. Jeśli coś, ma pan swoją wizytówkę? O, ma pan swoją wizytówkę? Proszę mi dać. Proszę podać wizytówkę. No, dziękuję bardzo. Взяли там і не так, щоб коли він там до вас у мешкання прийде, ну, тримайте все під руками. Ту візитку, там, наприклад, що ви там, ну, не викидайте, щоб не було там цей, що він прийде до вас, десь зайде, просто навіть просто так, а там візитка там під ногами в кіхотку викинена. Ну, розумієте? Зверніть на то увагу постійно. Ті речі вони стараються, самі вони викидають так само, як всі, але про себе вони думають, кожен про себе думає, що він найліпший в світі, а хто себе не любить, кого він любить? Ну, розумієте? Так. Але запитали, попросили і зробили вигляд, принаймні, що вона вам та візитка потрібна. Ну, йдете до когось, ви комусь робите добру рекламу. В когось працюєте, маєте його візитку в кишені. Навіть комусь можете дати візитку. То дуже добре. Якщо ви маєте одну-дві, і хтось приїхав на фірму, шефа нема, а він там якийсь клієнт, я все казав: proszę pana, daj pan tutaj parę тих wizytówek, 5, 10, як coś, то я там комусь там wetknę. Ну і десь там йду, там хтось там щось запитав, а, masz pan tutaj, tutaj masz pan. Proszę bardzo. О. І то для вас то є, ну, прогрес. І там йому там, ну, може щось там, якось там, хтось так на візитки не дуже звертають уваги. Далі, якщо щось, proszę pytać. Якщо щось, прошу питати, прошу się звертати. Proszę się zwrócić, jeśli coś, proszę zadzwonić, proszę się spytać, ну, задзвонити, спитатися, там, proszę mi przypomnieć, napomnieć і так далі. Ну, то нагадати, ну, пригадати. О, далі. Ну і pozdrawiam, все я вам казав, все то, все пам'ятайте, в кінці pozdrawiam pana i rodzinę całą. Навіть якщо він там сам має якогось колегу, чи Тузика, чи Барсика, то Барсика треба поздоровити.
Вони дуже добре до псів дивляться, на псів, на котів. І, ну, якщо ви, вони все дивляться, я все замітив, коли я приходжу на город до когось працювати, перший прибігає до мене пес, починає лизати капці, все, вже всі нерви у господаря відпали, його пес мене приймав. А як щось пес не приймає, ну, всякі і пси є всілякі, і люди є всілякі. Ну, то мусите пам'ятати. Зразу, як ви до когось йдете: «Пanie, jest tam duży pies?» Зразу питайтеся, там є дужий пес? Питайтеся, бо були такі придурки, що мені не казали, я заходжу на подвір'я, перепрошую, а там таке от теле летить на мене. Добре, що я вспіваю браму скоро закрити за собою. А чому się pan nie pyta? О, ну, розумієте? Йдете кудись, знаєте, питайтеся. А pies jest przypnięty, wszystko jest dokładnie. Найліпше там, де великі пси, старайтеся там з такими людьми і не мати контактів. Бо то, ну, щось в них вже недобре. Якщо вони живуть і тримають такого на 100 кіля пса, котрий всіх кусає, на всіх кидається, то в них вже там точно кукуха трохи кукнула. Ну, щось у них, ну, то я робив у одного гранітні такі тераси, поправляв після одного майстра. І тут теле з такого во шнурка зірвалося. Ви знаєте, як я по драбині через 15 сходинок два чи три рази ногами ледве торкнув, як я вилетів? То 110 кіля то теле важить. Люди добрі, ну. Так що вважайте, от це от для вашої техніки безпеки, думаю, що будете мати корисне. Добре. Szczegóły, to все szczegóły, to wszystko szczegóły, proszę pana. Але часами szczegóły то можуть вилізти боком. На szczegóły trzeba uważać, на szczegóły і на дробязги, як то кажуть. Добре. Дякую, кланяюся, запрошую до наступних лекцій і прошу по можливості підписатися, якийсь коментар написати. Дякую, кланяюся і запрошую.